Питання, яке всіх дуже хвилювало, чи є тут сцени вісімнадцять плюс? Що взагалі відбувається? Це відчуття, що це ніколи не закінчиться, що було так нудно, стало моїм розчаруванням. Це найгірше, що мені доводилося читати. Усім привіт! У нас вже травень добігає до свого логічного завершення, і це означає, що нам з вами саме час поговорити про книжки, які я встигла прочитати за цей час. У мене цього разу їх шість, тому нам точно є з вами про що поговорити. Тому я не буду робити дуже довгого вступу. Нагадаю вам, що мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і, як ви могли помітити, загалом все, що стосується книг. І першою книжкою, яку я прочитала в травні, була книжка «Чоловік на ім'я Уве» Фредріка Бакмана. Я не буду дуже довго розповідати, про що ця книжка і які, власне, мої враження від неї, адже у мене на каналі є окремий випуск про цю книгу. Скажу лише те, що е, ця книжка і загалом, мені здається, всі книжки даного автора, вони відносяться до категорії тих книг, які спокійно можна перечитувати, і, власне, є бажання перечитувати раз там в п'ять-десять років, і кожного разу можна з них почерпнути щось своє. Тому, якщо вам цікаво, які у мене були враження від чоловіка на ім'я Уве, і разом з тим від чоловіка на ім'я Отто, а саме від екранізації даної книги, то можете подивитися це відео у мене на каналі. А ми з вами переходимо до наступної книжки, яку я читала в цьому місяці. Це «Лагідна війна» Джулії Беррі. Як я вже говорила в одному з попередніх випусків, я дуже переживала, що ця книжка буде складною, адже, власне, слово «війна» в назві не наштовхує на щось приємне або легке, навіть коли йде разом зі словом «лагідна». Та ця книжка стала для мене справді відкриттям. Незважаючи на свій достатньо немаленький розмір, вона читається дуже швидко і легко, і ти просто не помічаєш, як залишаєш позаду сторінку за сторінкою. Причому захопливою тут є не лише сама основна історія, а й факти про її написання, чи то так званий історичний довідник, який у нас є в кінці книги. Події тут розгортаються на тлі Першої та Другої світових воєн. Історія ведеться від імені грецьких богів, в основному від імені Афродіти. Вона переповідає історію талановитої піаністки з Лондона.
Хлопця, що мріє стати архітектором та натомість потрапляє на фронт, короля регтайму і імператора джазу, та бельгійської сироти з неймовірним голосом, душевні рани якої ще не скоро загояться. І як ви вже, мабуть, зрозуміли, їхні долі дуже тісно переплітаються. Та попри історію цих чотирьох, ми отримуємо і частинку з життя самої Афродіти. Читач отримує історію, сповнену втрат, сподівань, горя та пристрасті. Завдяки історичному підґрунтю тут ми отримуємо також багато цікавої та корисної інформації. Були моменти, коли справді хотілося плакати, та все ж переважали ті, які наповнювали мене теплом, душевним спокоєм та радістю. Якщо ви ще не читали книжку «Лагідна війна», то я однозначно вам рекомендую дану історію. Також окремо хочу сказати, що я просто вражена цим візуалом. Тут супер обкладинка, йде soft touch, і її настільки приємно тримати в руках, і також загалом мені дуже подобаються книги з даної серії. Подивіться. Це, ну, насправді це дуже гарно, естетично, і е, мене дуже тішить, коли книги такої якості і, власне, такого вигляду. А ми з вами переходимо до книжки, яка в травні стала моїм розчаруванням. Власне, це найгірше, що мені доводилося читати з книжок Дженніфер Ел Арментраут на даний момент. Говорю так через те, що я не читала всіх її книг, тому я не знаю, що мене чекає далі, але з чотирьох книг даного циклу ця частина для мене є найгіршою. І тут, власне, історія не про завищені очікування, адже мене попереджали, що тут, власне, не буде так захопливо, як в попередніх книгах, але щоб було так нудно, я справді не очікувала. Щоб ви собі розуміли, попередніх три книги з даного циклу я прочитала сумарно десь за тиждень часу. А цю книжку я читала дванадцять днів, і то з перервами, бо просто не виникало бажання, власне, повернутися до її читання. Якщо ви знайомі хоча б з однією книгою даного циклу, то з позитивного в цій частині є те, що ми нарешті отримуємо відповідь на питання, хто ж така Маківка чи Пенелафі, як кому зручніше назвати головну героїню. Також отримуємо одне з мого найулюбленішого – це, власне, почуття гумору Кірана.
Е, і до нього доєднується ще один персонаж, це Райтер, і вони разом утворюють просто неймовірний тандем, який мене в цій історії достатньо таки повеселив. До речі, як на мене, ця книжка найбільше розкриває персонажа, власне, Кірана, хоча він, якщо брати всі попередні частини, тут є трошки іншим, скажімо так, ніж в попередніх частинах. Мені навіть писали в коментарях, що в людей було враження, ніби в нас Кіран і Кастел трошки помінялися місцями. Але знову ж таки, кожен по-різному сприймає історію, тому... А от щодо Кастела, то у мене виникало враження, що самій авторці цей персонаж вже є нецікавим. Будь ласка, поділіться в коментарях, якщо вже читали цю частину, чи є у вас таке враження, що Арментраут потрішки зливає даного персонажа. Ми нарешті починаємо більше і краще розуміти, хто такий Малік. Ну, той, що брат Кастіла, бо тут, власне, в нас з іменами страшенне різноманіття і можна спокійно плутатись. Питання, яке всіх дуже хвилювало, ми тут отримуємо вихід на новий рівень відносин Маківки, Кастіла та Кірана. І чесно вам скажу, спочатку я читала це, і мені здавалося, все дуже логічно, дуже гармонійно і сприйнялося це все нормально. А потім я зловила себе на думці, що взагалі відбувається. Потім це було наче ок, потім знову щось дивне відбувалося. І наразі моє ставлення до цього ось так коливається від добре, що відбувається, якось отак. Більше я, мабуть, говорити не буду, бо це вже однозначно будуть спойлери. Тут в нас сімсот шістдесят п'ять сторінок, і, чесно вам скажу, якщо забрати звідси сторінок триста, а то й більше, нічого не зміниться. Тобто це ніяк не вплине на якусь сюжетну лінію, на якісь події, які тут відбуваються. І місцями це дратувало, місцями було смішно вже навіть. І під кінець я просто була вражена тим, наскільки авторка, в принципі, вміє вливати води в історію. Ну а кінцівка тут просто в кращих традиціях Арментраут, але більше говорити не буду, бо це знову ж таки будуть спойлери. Взагалі книжки циклу «Кров і попіл» мають, скажімо, таку особливість чи то структуру, коли ми підходимо до завершення книжки, Є враження, ніби зараз буде хороший якийсь позитивний фінал, але в якийсь момент авторка починає засипати нас такими фактами і подіями, які просто спочатку не налазять на голову, і ти намагаєшся їх якось переварити, а потім, коли ти частково розумієш, що взагалі відбувається, ти розумієш, що авторка перевертає все з ніг на голову, і ми отримуємо, скажімо так, пояснення або передпосил до того, що буде відбуватися в наступній частині. І якщо в першій та другій книзі це, скажімо так, захоплювало і зацікавлювало до прочитання подальших книг, то в третій частині і тим більше в четвертій це вже навіть не смішно. Бо є відчуття, ніби ця історія просто ніколи не закінчиться, і авторка в кожній книзі в кінці буде отак перевертати все з ніг на голову і пояснювати, що ж буде в наступній частині. Просто щоб ви собі розуміли, хто не знайомий з цим циклом, то основні герої даної книги, вони можуть жити дуже довго, <laughs> прям дуже довго. І оце відчуття, що це ніколи не закінчиться, або що буде тривати прям надзвичайно довго, воно мене не полишає. Ось такі, власне, емоції у мене викликала книжка «Війна двох королев» Дженніфер Ел Арментраут. Мене питали, чи планую я читати наступні книжки, я наразі ще не знаю. Я буду дивитися по своєму стану, по своєму настрою в момент, коли ці книжки будуть, власне, виходити, але я думаю, що я не буду спішити з ними так, як я спішила з попередніми книгами. Тим паче на нас чекає ще мінімум дві основних книги, плюс там є ще приквел і ще купу всього авторка хоче видати. Тому побачимо, що з цього буде, але якоїсь однозначної відповіді, чи буду я дочитувати прямо до кінця цей цикл, я наразі не маю. І, до речі, мені звернули увагу на те, що «Війна двох королев» має тираж двадцять п'ять тисяч примірників. Це прям дуже багато. Щоб ви собі розуміли, перша книга мала чотири тисячі, друга книга п'ять, третя дванадцять і, власне, четверту частину надрукували в кількості двадцять п'ять тисяч. Я вирішила спеціально перевірити, які найчастіше зустрічаються тиражі в наших книжках, і це, ця цифра приблизно коливається від півтора тисячі до п'яти, в залежності, наскільки популярний автор чи книга.
А тут двадцять п'ять тисяч. Звичайно, в тамтих книжках е, після того, як тираж е, продається, робиться додрук, ну або не робиться, в залежності, знову ж таки, наскільки популярна чи не популярна книга. І тут ситуація, або я дуже недооцінюю продаж саме цих книжок, або видавництво вирішило надрукувати раз і більше не додруковувати. Ну, або, знову ж таки, я дуже недооцінюю, власне, популярність даної книжки. Десь приблизно в останні два чи три дні, коли я дочитувала дану книжку, я паралельно читала і інші книжки, про які ми, власне, зараз будемо говорити. Я неодноразово вже згадувала про цю книжку «Райдуга навколо сонця» Пітера Блейкера. Говорила з вами про неї в випуску про поповнення на моїх книжкових поличках за цю весну, і також в випуску про нечитун. І говорила там про те, що я, власне, прочитала половину і ніяк не можу дочитати її. Я її нарешті дочитала і нарешті можу вам сказати свої враження. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, Пітер Блейкер – це є псевдонім українського автора. І коли мені запропонували взяти цю книжку на огляд, я чітко розуміла, що це далеко не те, що я читаю, чи то швидше взагалі не те, що я читаю, але мені завжди дуже цікаво знайомитися із творчістю українських авторів і загалом відкривати для себе щось нове, тому я вирішила прочитати цю книжку. Посил всього, що тут написано, можна звести до того, що потрібно цінувати своє життя, своїх рідних, те, що в нас є, те, що було, і те, що буде. І частково саме через це мені ця книжка нагадала трішки трилогію «Кафе на краю світу». «Райдуга навколо сонця» вміщає в себе одну одноіменну повноцінну історію і дванадцять маленьких оповідань. Тобто це свого роду збірка творів автора. Під час читання у мене виникало враження, ніби я читаю частково легенди, частково оповіді, балади чи притчі. І доволі часто, власне, з релігійним підтекстом. Тут майже в кожному розділі відчувається присмак жалю і такої певної ностальгії за втраченим часом. І через це читання даної книжки мене трішки виснажувало. Хоча, можливо, тут, власне, нюанс в тому, що цю книжку потрібно розтягнути на трошки більший час, І тоді не буде, власне, цієї концентрації і буде сприйматися значно легше. Під час читання я неодноразово ловила себе на думці, що хоч все і виглядає достатньо реалістично, та воно завжди перебуває на межі з фантастикою. І через це мені було складно зрозуміти, як це, власне, сприймати, бо якщо як реальність, то це надто все ж таки фантастично, а якщо як фантастику, то до неї це трішки не дотягувало. Хоча загалом книжка насправді читається дуже швидко і з нею можна впоратися за день або два. У мене це зайняло три дні, але чисто технічно між першими двома і третім у мене була перерва в місяць часу. Тому, можливо, все ж таки краще, якщо ви плануєте читати цю книжку, розтягувати її на довший час, але це достатньо таки індивідуально. Бо коли я розповідала про цю книжку в своєму тіктоці, то там думки, власне, розділилися на два табори. Одні були в захваті і просто проковтнули цю книжку, а для інших було таке враження, що автор не надто добре володіє, власне, словом. Тому це теж дуже індивідуально. Я ж, в свою чергу, переконалася в тому, що це таки не моя книжка, але як читацький досвід це було непогано. А ми переходимо до книжки, яку я також почала читати паралельно з «Війною двох королев». Це книжка «Квартира на двох». Я хотіла познайомитися із цією книжкою вже достатньо таки давно, але все ніяк не виходило. То я просто не могла її придбати, бо її ніде не було в наявності, і я вже частково зневірилася і взагалі задумалася над тим, чи потрібно мені її читати, особливо після значної кількості неоднозначних, чи то радше не надто позитивних відгуків на неї. Та, власне, тепер я розумію, що «Квартира на двох» чекала свого часу. У нас тут історія про редакторку Тіфі та медбрата Леона, які є співмешканцями. Вони живуть в одній квартирі та за умовами договору перебувають в ній в різний час і, власне, не перетинаються. Єдиний спосіб, завдяки якому вони спілкуються, це, власне, записки, які вони залишають по всій квартирі одне для одного, і таким чином говорять абсолютно про все. У житті цих двох, звичайно, не все так гладко. Леон намагається витягнути брата з в'язниці. Тіфі, в свою чергу, робить спроби врятуватися від переслідувань свого схибленого колишнього.
Ну і, звичайно, їхні долі невідворотньо переплітаються. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, хоч книжка є достатньо легкою і з непоганим почуттям гумору, все ж авторці вдається висвітлити такі теми, як газлайтинг, аб'юзивні відносини, боротьба з системою правосуддя та інше. Одне із питань, яке достатньо часто пишуть мені стосовно такого роду книг, чи є тут сцени вісімнадцять плюс. Скажімо так, нас до них підводять, але авторка не дуже вдається в якісь деталі і, власне, сам процес вона також не описує. Мені справді сподобалася ця історія, і я можу вам її рекомендувати. Головна порада щодо квартири на двох – це нічого не очікувати. І тоді, я думаю, ця книга буде достатньо таки комфортною. В моєму випадку я хотіла розбавити потік фентезі, і, власне, як на мене, вона справилась зі своїм завданням дуже добре. Ну і, власне, ми переходимо до книжки, яку я ще не прочитала, але так як я записую це відео двадцять восьмого числа, тобто до кінця місяця є ще кілька днів, і з цією крихіткою я точно зможу впоратися. Це книжка української авторки, яка пише під псевдонімом Панянка Жі, це «Місце сили». І е, загалом це більше дитяча книжка, але авторка запевнила мене, що дорослим буде її також цікаво почитати. Ну, якщо мені сподобається дана книжка, я обов'язково вам про неї розповім, але це, думаю, вже в наступних випусках. І ще одна книжка у мене є, яку я також планую почати читати ще в цьому місяці, але я однозначно її не дочитаю, бо там розміри вражаючі. Це новинка від видавництва «Небо», «Місто півмісяця» Сари Джемас. Дуже чекаю, коли я вже нарешті порину в цю історію, бо, чесно, я ще не чула жодного негативного відгуку. Можливо, це пов'язано більше з тим, що ще мало хто прочитав цю книжку. Але я дуже чекаю, коли зможу сформувати свою думку щодо цієї книжки. Ну і, власне, я розповіла про всі книжки, які я встигла прочитати цього місяця. Будь ласка, діліться в коментарях книжками, які читали в травні ви. Мені буде дуже цікаво подивитися. Можливо, я знайду щось з того, що би мені також хотілося почитати. Також, якщо вам подобається цей канал і ви б хотіли посприяти його розвитку, в описі під цим відео ви можете знайти, власне, як це можна зробити. Ну а я дякую, що ви додивились до кінця, і побачимось в наступних відео.